28 листопада розпочався Різдвяний піст, який ще називають Пилипів, бо напередодні пошанували пам'ять святого апостола Пилипа. Триватиме він 40 днів. Мета посту – підготувати віруючих до зустрічі одного з головних свят церкви – Різдва Господа Ісуса Христа.
Церква визначила чотири головних пости: Великий піст перед Великодні, Пилипівка або Різдвяний піст перед Різдвом Христовим, Петрівка від Трійці до святих Петра і Павла і Спасівка – піст перед Успінням Богоматері. Піст означає обмеження, призначене для того, щоб людина подумала про себе і замислилася над своїми вчинками. Через молитви ми збагачуємо душу, накопичуємо дари Святого Духа. Серафим Саровський говорив про це по-церковному: «Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі».
Нема такої таблетки від всіх хвороб і немає такої свічки від всіх прохань. Але то, що людини краще буде життя, коли людина поститься, однозначно. Міняється людина і міняється все навколо людини. А зміни йдуть, якщо людина росте духовно доверху, то й зміни теж ростуть в позитивну сторону. Якщо людина про себе не дбає, то зміни у від'ємному, зворотньому сторону змінюються. Стояча вода, що? Портиться.
Якщо людина не змінюється, вона псується і духовно, і фізично, наголошує митрополит Луцький Волинський Михаїл.
За словами Василія Великого, в перенасиченому тілі дух не обитає. І якщо опиратися на слова євангельські, то Господь, коли його питали, чому твої учні не можуть ісцелити людину, говорив, що рід цей, маючи на увазі диявола, виганяється з людини лише постом і молитвою. Тобто піст – це очищення. І якщо ти хочеш очиститися від того поганого, що в тобі є, і фізичного, і духовного, для того потрібен піст.
За християнським віровченням, пости є випробуванням віруючих на стійкість проти спокуси, на терпіння і смиренність. Крім утримання від деяких видів їжі, важливим є духовне утримання, духовне очищення, духовне самовдосконалення і удосконалення навколишнього світу.